Добрий вечір. Продовжуємо читання неймовірної поезії Юрія Іздрика. Безликий. Я знаю в обличчя тутешніх птахів і звички місцевих комах. Я став павуком би, якби захотів, чи вороном, чорним, як страх. Я міг би рости, наче хміль або драб, чи псилоцибіновий гриб. Я міг би плисти карколомний, мов карп, і стрімко пірнати вглиб. Але залишаюсь людиною я в безглуздій неправедній грі. І от вже горить піді мною земля, і небо палає вгорі. Уже пломеніє і власне нутро, у тромби згортаючи кров, і серце іскрить під непарним ребром, і жар цей зоветься любов. Вона спопиляє усе, що живе, і життя вигорає дотла, а на попелищі зростає нове, і любов проростає нова, і в'ється ланцюг безконечних смертей, і вервиця свіжих зачать. То люди народжують інших людей, і всі безперервно кричать, бо болісна смерть і народження біль. Отак поміж них і живеш, живеш і шукаєш яку-небудь ціль, допоки безцільно не вмреш. Усього цього я цілком не хотів, мене народили і все, і зовсім чуже для тутешніх птахів моє нетутешнє лице. Юрій Іздрик.